Просто зараз Ганна Калюжна з нами на зв'язку. Ганю, прошу тобі слово.
Вітаю, студія. Я знаходжусь зараз біля ГУМВС Чернігівській області в місті Чернігові. Тут проходили урочисті заходи з нагоди святкування батальйону «Чернігів» виповнився один рік. На цих заходах заступник голови Верховної Ради Андрій Парубій вручав хлопцям нагороди за їхню відвагу і мужність. Всі хлопці дуже задоволені. Зараз, ви, як бачите, вони вже ходять і зараз будуть, напевно, святкувати рік своєму батальйону. А у мене є нагода і можливість поговорити з самим Андрієм Парубієм. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня.
Зараз найгарячіша новина – це те, що, на жаль, президент Російської Федерації Володимир Путін проводить прес-конференцію, на якій він каже, що нібито Росія виконує всі мінські домовленості і нібито Росія не зовсім не порушує перемир'я і санкції на нього не діють. Ну, тобто, зрозуміло з цієї прес-конференції, що він не збирається зупинятись, на жаль. Як ви можете прокоментувати такі його слова?
Брехня завжди була однією з важливих елементів діяльності Путіна і стосовно України. Ми бачили це в Криму, коли він спочатку заперечував, а потім визнав на весь світ проведення цієї спецоперації по Україні. І, звичайно, навіть важко коментувати ці речі, тому що є інформація про те, що не минає і кількох днів, щоб в Україну не заходила колона важкої техніки з Російської Федерації. Фактично концентрація сил відбувається і біля Новоазовська, відбувається і біля станиці Луганської, де, до речі, розміщений батальйон «Чернігів», і концентрація відбувається фактично на всій лінії зіткнення. Інколи ця концентрація сил є в глибині фронту, кілометрів за 10-20, інколи безпосередньо на лінії фронту. І тому ці слова Путіна треба сприймати виключно як елемент інформаційної війни, як елемент пропаганди і брехні, а в людей, які розуміють ситуацію, немає жодних сумнівів, що насправді весь час так званого перемир'я Путін продовжує концентрувати війська на території України і продовжує насичення кількості бойовиків. Вже майже 60 тисяч є російських військ на кордоні, і кількість окупантів на території України разом з найманцями і регулярними військами становить близько 40 тисяч чоловік.
Чи немає у вас інформації щодо того, чи збирається якось українська сторона, ну тобто ми відповідати на таку прес-конференцію, яку він зараз там проводить?
Ну, очевидно, що буде відповідь, і буде відповідь і Міністерства закордонних справ, і буде відповідь інших офіційних осіб. Насправді я ще не мав змоги ознайомитись з всіма тими тезами, які говорить Путін, але, звичайно, що буде реакція України, і, звичайно, що ми дамо оцінку, але вже звичну оцінку подібним звичним діям Путіна.
Тепер можу щодо цього світлого заходу запитати вас. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, ви, напевно, як комендант Майдану, знаєте багатьох бійців з батальйону Чернігів, адже тут багато майданівців зібралось. Чи знаєте ви когось особисто, можливо, вітали сьогодні?
Звичайно, дуже багатьох знаю особисто, як, власне, і керівник самооборони свого часу був одним з ініціаторів, власне, створення цього батальйону, і комбатом батальйону був сотник самооборони Майдану, прямо з Майдану, який повіз людей в Чернігів, бо на той момент, коли починались ці буремні події, ми не знали точно, звідки може бути атака. І одним з найбільш небезпечних напрямків був напрямок північний з Чернігова, що російські танки можуть піти на Київ. І бійці самооборони поїхали в Чернігів для того, щоб організовувати тут оборону. Вони і стали основою батальйону «Чернігів», який потім продовжив свій бойовий шлях в станиці Луганській. Я, до речі, і туди приїжджав до них в найбільш гарячі дні, коли там йшли бої, і там їх підтримував дуже багато побратимів, як і в багатьох інших батальйонах тут є моїх. Більше 4 тисяч бійців самооборони воюють в добровольчих утвореннях, бійців самооборони Майдану. Багато з них загинуло, багато з них продовжують боротьбу. І, звичайно, в батальйоні «Чернігів», як і в багатьох інших, є багато і побратимів, і друзів, і бійців самооборони Майдану.
Я вам дуже вдячна за те, що ви поговорили з нами, за те, що ви приїхали сюди, щоб підтримати бійців. Дякую вам, дякую студії.